Всім привіт! Хочу вам поділитися з вами рецептом, як робити вертути. Такі хрустящі і дуже апетитні. Робляться вони дуже легко, мінімум інгредієнтів, тож раджу вам спробувати. Вбиваємо 2 яйця, 240 мл олії і так само 240 мл кип'ятка. До мене вже підготовлені нарізані яблука. Яблук понадобиться штучок 10-12 середніх, 2 столових ложки або коньяка, або водки, що у вас буде вдома, чи самогонки. Цукор приблизно 5 ложок. Якщо ви любите солодше, то більше, можна менше. І щепотка солі. Все гарно замішуємо і вкидаємо муку. Я все роблю приблизно, вимішую потихеньку. Тісто дуже приємне на дотик, не прилипає до рук, дуже гарно з ним працювати. Окремо змішала цукор і кукурудзяний крохмал. Ми його будемо додавати всередину. Тісто потрібно дуже тоненько розкатати, щоб воно аж світилося. Якщо воно рветься, то теж не проблема, воно дуже легко виправиться. Ось таке приблизно воно должно бути. І викладаємо туди начинку. Я люблю побільше, то я кладу побільше. Ви можете трошки менше. Викладаємо наші яблуки і цукор з крохмалем посипаємо. І обережненько завертаємо.
Мама. Мама. Мама.
Ось таке у нас виходить чудо.
Мама.
Він теж чекає свою